Неочікуваний сигнал від Залужного. Колишній головком вийшов із дуже важливим посилом до українців. Українці добре пам'ятають його військові подвиги та уважно слідкують за кожною появою у ЗМІ. І ось тепер він з'явився із вражаючою новиною, яка могла зачепити багатьох. Адже навіть зараз Валерій Залужний здатний нас здивувати. Його заяви та дії переглядаємо далі у випуску, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь, ну а ми вже розпочинаємо розповідати ці досить таки цікаві і довгоочікувані новини. Валерій Залужний вийшов із рядом важливих заяв, але розпочнемо з того, що мережу вразив стильний вигляд Валерія Федоровича. Фото опублікувала у Фейсбук українська художниця Марися Руцька, яка наразі живе в Лондоні. Залужний вирішив постати в строгому офіційному образі: піджак, сорочка і краватка. Судячи із зображення, він залишав автографи на листівках та українських прапорах. Краш, новий Джеймс Бонд. Як не дивно, костюм на ньому виглядає більш органічно, ніж військова форма. Так пишуть коментатори. Але така підтримка і не дивна, адже дані щомісячного національного репрезентативного опитування, проведеного агенцією «Інфосапіенс», свідчать про те, що найбільше українці довіряють Валерію Залужному та Кирилу Буданову. Чинний президент України Володимир Зеленський посідає лише третє місце за рейтингом суспільної довіри. Згідно з результатами опитування, рівень суспільної довіри до колишнього головнокомандувача зе ес у, а нині посла України у Великій Британії Валерія Залужного становить сімдесят шість цілих вісім десятих відсотка. А також українці почали більше довіряти начальнику головного управління розвідки Міноборони України Кирилу Буданову. Його рейтинг суспільної довіри становить п'ятдесят чотири цілих шість десятих відсотка. Володимиру Зеленському станом на листопад довіряють п'ятдесят три відсотки громадян України. Водночас майже половина українців вважають, що країна рухається в неправильному напрямку, про що свідчить друга частина дослідження. Респондентів поцікавилися, чи в цілому справи в Україні рухаються в правильному або неправильному напрямку. Однак серед опитаних громадян є й ті, які вважають, що ми рухаємося в вірному напрямку. Нагадаємо, що соціологічні дослідження Центру «Спеціальний моніторинг» показали, що Валерій Залужний може стати лідером на виборах президента України. Багато респондентів позитивно ставляться до екс-головкома зе ес у. Ну а з приводу нових висловлювань Валерія Федоровича, то він повідомив, що в Британії за роки повномасштабного вторгнення ер еф в Україну зареєстрували лише один випадок серйозного злочину за участю українців, про що на Фейсбук написала українська громадська діячка Ольга Айвазовська, посилаючись на Валерія Залужного. Вона передає слова посла України щодо кількості зареєстрованих серйозних злочинів за роки повномасштабної війни.
Зі слів посла України Валерія Залужного, за три роки Великої війни було зареєстровано лише один серйозний злочин, вчинений громадянином, громадянкою з українським паспортом. Місцевий уряд, за словами Айвазовської, цінує таких непроблемних гостей. Але людей найбільше лякає, як і в Україні, невизначеність, та їх єднає з Україною дуже багато ритуалів, дат, менталітет і характер, матеріальна та нематеріальна спадщина, батьківщина, але і нас єднає, що кожен має свою думку та точку зору, пише громадська діячка. А саме повномасштабне російське вторгнення в Україну, через яке більша частина громадян України були змушені виїхати, в тому числі і до Британії, стало наслідком слабкості колективного Заходу і його небажання підтримувати глобальну систему безпеки. Про це заявив екс-командувач Зе Ес У, посол України у Великій Британії Валерій Залужний, виступаючи напередодні в Королівському інституті міжнародних відносин. Користуючись слабкістю Заходу і безпосередньо США, Р Ф, у дві тисячі восьмому році розпочала розширення простору безпеки. Вже згодом в дві тисячі чотирнадцятому році під мовчання все того ж колективного Заходу Росія розпочала війну проти України, яка врешті стала самою жахливою війною двадцять першого століття в центрі Європи, заявив він. За словами Валерія Федоровича, західні політики знаходяться в заручниках своїх виборців і змушені читати молитву про необхідність уникнення ескалації. Причиною цього він вважає подальші зусилля Кремля із залякування Заходу розмовами про червоні лінії та брязканням ядерною зброєю. Колективний Захід не вірив в Україну, тому західна преса, боячись Путіна, давала Україні спочатку три години, потім три доби. Потім, прийшовши на допомогу Україні, Захід, боячись чи то ядерної війни, чи то ескалації, не забезпечив Україну необхідною кількістю зброї, тому ми не змогли досягти в дві тисячі двадцять третьому році якихось значущих успіхів в розгромі рашистів і увійшли в стан затяжної війни, каже екс-командувач Зе Ес У. На думку Залужного, саме влітку дві тисячі двадцять третього року Україна втратила можливість самотужки підійти до завершення війни. Він зазначив, що Росія, Китай, Іран та Північна Корея сформували неформальні союзи і розширюють свій вплив через БРІКС. Український посол висловив сумнів, що цей блок формується лише заради перемоги над Україною. Він також наголосив, що Захід дарма покладається на стару зброю як гарантію своєї військової могутності. Хочете ви цього чи ні, хочуть цього ваші виробники зброї з контрактами на руках чи ні, війна, на жаль, змінилася. Війна зразка тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року вже не буде, вона закінчилася влітку двадцять третього в Україні. У той момент, коли на поле бою прийшли роботи, їх привів штучний інтелект. НАТО мовчить, а що тоді з глобальною безпекою? Чи вона досі тримається на винищувачах, авіаносцях і наддорогих ракетах? Я вас трохи засмучу. Ні, на жаль, заявив генерал.
До цього Залужний наголошував на тому, що пришвидшене членство України в НАТО є головним елементом гарантії безпеки, необхідних для тривкого миру. За його словами, підтримка вступу України в НАТО є головним елементом гарантій безпеки, необхідних для тривкого миру. Він наголосив на потребі забезпечити Україну достатньою кількістю новітньої зброї і зняти всі існуючі обмеження на її застосування. Якщо Росія запускає ракети по будь-яких цілях в Україні, чи то цивільних, чи то військових, то Україна має повне право відповідати таким самим чином, завдаючи сильних ударів по військових цілях в Р Ф. Хіба не про це п'ятдесят перша стаття Статуту ООН? Напевно, так, це не ескалація, йдеться про принципи самооборони. Залужний вчергове заявив, що партнери вже зараз можуть захистити український повітряний простір, збиваючи російські ракети та дрони на заході України. Тим часом колишній головнокомандувач зе ес України, посол нашої країни Валерій Залужний під час церемонії нагородження У П сто поділився тим, що окупанти матимуть змогу потужно рухатися вперед після того, як накопичать технологічні матеріали, і це може трапитися після дві тисячі двадцять сьомого року. Він наштовхає колесо науково-технічного прогресу, і воно розкручується завдяки появі на полі бою роботів. Ні рашистів, ні ми не змогли рухатися далі. З'явився якийсь ступор, і ця тенденція зберігається зараз, сказав дипломат. Залужний підкреслив, що росіяни зараз не можуть, наприклад, за тиждень просуватися на сто п'ятдесят-двісті кілометрів. За моєю власною теорією, коли завершиться технічно-еволюційний процес і відбудеться процес накопичення технологічних матеріалів, можливість рашистів рухатись вперед відновиться, і це десь трапиться, за моїми підрахунками, мабуть, після двадцять сьомого року, спрогнозував екс-головком. За словами посла, не факт, що супротивник через кілька років буде претендувати саме на війну такого масштабу. Ймовірніше за все, це все ж таки буде така тактика, яку зараз ворог застосовує на українській території. Так звана тактика виснаження, прописана в розпідручниках, тактика осади, яка призводить до знищення, перш за все, економічного стану, морального і, до речі, як наслідок те, що ми маємо зараз на полі бою, як ми бачимо, глибоких проривів супротивника. До речі, військово-політичний оглядач Олександр Коваленко зазначав, що українська сторона дотримується оборонної стратегії ведення бойових дій, і головною метою якої є виснаження армії Р Ф. Експерт підкреслив, що така тактика передбачає те, що інколи наші сили мають відходити на позиції, які вигідніші для оборони. Оборонна стратегія працює, тактика виснаження ворога працює. Якби в Росії все було так круто і прикольно, чому б вона зверталась до Північної Кореї за допомогою, чому б вона отримувала допомогу вже в людському ресурсі? Мабуть, не тому, що в неї все ок, і вони через два-три тижні будуть біля Києва, підкреслив аналітик.
Ну і дійсно ми бачимо, що світ нарешті почав серйозніше замислюватися про війну в Україні. І вона перестає бути проблемою самих українців. І таку думку висловив екс-командувач зе ес у, посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Відставний генерал зазначив, що його виступ в британському аналітичному центрі Chatham House спричинив значний резонанс у світі. Значить, світ задумався про війну, значить, війна вже не тільки проблема України. Тоді сподіваємося, що дійсно, коли в таких стінах почнуть говорити дипломати, гармати замовкнуть, написав він в своєму телеграм. Залужний подякував за шалену підтримку тисяч людей в інтернеті, а також тим, хто висловив свої думки з приводу його промови. Цитую: «Я здивований і реакцією ворогів, їх істеричні конвульсії лише підтверджують, що ми на правильному шляху. Вони нас бояться», додав він.
Ну а ми переходимо з вами до актуальних новин. Розпочнемо з однієї такої із найактуальніших тем, однієї з останнім часом, а саме мова про, піде про мобілізацію і про призовний вік. А саме Володимир Зеленський висловив свою думку з приводу цього питання. Розуміємо, що це така досить болюча тема для нас, українців, і саме для наших хлопців. А як саме висловився Зеленський з приводу того, що хочуть його зменшити, давайте далі розбиратися. Він сказав наступне: це нечесна розмова. Так, наш президент різко досить висловився про мобілізаційний вік у нашій країні. Сьогодні на фронті відбувається бій інтелекту і сучасної технологічної зброї, а не рукопашної боротьби, як це було під час Першої світової, каже президент. Зниження мобілізаційного віку в Україні не є пріоритетом, тому що головне завдання – підвищити технологічність армії. Про це президент України Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю французькому виданню «Ле Паріжен». Тобто, дійсно, сьогодні ми з вами вже в попередніх етерах розбирали досить багато цікавих тез, які наш президент висловлював саме в інтерв'ю французькому виданню. Тобто бачимо, що однією також із тем, про яку говорили, був також і мобілізаційний вік. Розуміємо, що питання це дуже і дуже актуальне на території нашої держави, особливо для хлопців. А відзначив Зеленський, цитую пряму мову, у нас мобілізаційний вік з двадцяти п'яти років, він такий і був. Від деяких лідерів ми чули сигнали, що давайте знижуйте вік мобілізації. Я вважаю, що на сьогодні це нечесна розмова. Я не публічно і не публічно лідерам говорив. Глава держави пояснив, що нечесно про це чути, говорячи саме з огляду на те, що сучасна війна є, звичайно, що не такою, як була раніше. Ще також сказав президент, наше, цитую пряму мову, це не тільки про траншеї, це не просто в окопі з автоматом, це сучасна зброя, дрони, артилерія, далекобійна зброя, це авіація, без прикриття неба, як можна штурмувати і йти вперед. І лідери це знають, і тому це, знаєте, такі собі політичні ігри. Президент також визнає, що чим молодша людина, тим вона фізично сильніша. Знову ж таки, цитую пряму мову, сьогодні її буде досить багато, але для мене дуже важливо зберегти життя наших людей, зберегти життя нашої молоді. І тому дуже важливо передовсім, передусім звертати увагу на технологічність армії, а не на вік військового. Чесно, все ж таки технологічність сьогодні – це номер один. Війна – це інша історія, це не Перша світова, це не рукопашний бій, це бій зброї, бій інтелекту, бій технологій, і на це треба давати дозволи, давати гроші, і партнери повинні давати ліцензії, наголосив Зеленський. Дійсно, бачимо, що, до речі, з приводу ліцензій, далі трошки ще детально, а в той час же глава держави сказав, що багато разів дуже просив надати нам Сполученим Штатам Америки, Україні ліцензії на виробництво зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Про це ми також говорили неодноразово, і з приводу цього питання також він висловив свою думку, що і начебто ніхто і не проти. Ніхто жодного разу мені не сказав: ні, ми вам не дамо. Але до цих пір нічого ми таки не отримали. А чому я просив ліцензії? Питання було не в грошах, питання завжди було в часі, тому що коли ми звертались до наших партнерів і говорили, ви хочете, щоб наше військо було сильним, хлопцям треба думати не над тим, що там з їх сім'ями, з дітьми, що в цивільному житті. Вони повинні думати про фронт і про ворога, а там вже все повинне бути захищене щитом, протиповітряною обороною, сучасними системами. Скільки разів я просив закрити небо. І до цих пір за три роки війни ми так і не отримали ту кількість систем, яку нам потрібно, сказав президент нашої країни. І знову ж таки наголосив на тому, що а, і тоді я дуже просив, дайте нам ліцензії, ми будемо виробляти системи П П О і іншу зброю. І ще він також просив віддати Україні заморожені російські активи, щоб Україна за ці кошти могла виробляти зброю, поки що є, що є. Підсумував, так би мовити, свої слова і думки Володимир Зеленський. Ну і дійсно бачимо, що, на жаль, дуже багато країн і лідерів інших країн думають чомусь, що вони можуть висловлювати, ну, по факту вони можуть висловлювати свою думку, своє занепокоєння і висловлювати те, як нам краще робити саме у цій війні, повномасштабному вторгненню, яке розпочали рашисти. Але знову ж таки розуміємо, що якби наші партнери надавали нам те озброєння, ті кошти в тій, в тому обсязі та об'ємі, які нам потрібні, дійсно ми розуміємо, що постійно ми постійно просимо, але, на жаль, нам не надають ту кількість озброєння, яка могла б нам допомогти. Дійсно, вона допомагає, те озброєння, яке у нас є, але розуміємо, що якби нам надали ті самі дозволи раніше і ті самі дозволи по всій території Росії бити далекобійним озброєнням, а не тільки по території Курщини, а також дуже багато ліцензій, коштів і тому подібне. Якщо нам би надавали це раніше, ми б могли зберегти більше життів наших людей і наших територій. І, на жаль, наші партнери розуміють, але знову ж таки Розуміємо про те, що ці політичні їхні ігри, на жаль, дійсно для них є дуже часто це невигідно, тому і ситуація є така станом наразі, як і є. Але знову ж таки дуже чекаємо, коли вже президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп офіційно засяде на свою посаду, бо дійсно всі українці і вся світова спільнота чекає, що все ж таки якісь різкі зміни або хоч які, якісь зміни, які пришвидшать нашу перемогу і закінчення цієї війни, можливо, будуть. Тож дійсно цього чекаємо. Ну і з приводу такої ж мобілізації, знову ж таки повторюсь, президент наш висловив свою думку з приводу того, що важливо звертати увагу саме на технологічність армії, а не на вік військового. А також Зеленський знову ж таки назвав нечесною розмовою сигнали деяких лідерів про зниження мобілізаційного віку в Україні. І далі маємо з вами змогу заслухати ще декілька його цитат прямої мови, тож давайте його слухати.
І у нас мобілізаційний вік з двадцяти п'яти років, а він такий і був. З деяких а, лідерів, від деяких лідерів ми а, чули сигнали, що давайте знижуйте вік мобілізації. <clears throat> Я вважаю, що на сьогодні це нечесна розмова. І я це публічно і не публічно лідерам говорив. Ну просто це нечесно. Сучасна війна, вона інша. Це не тільки про траншеї. Це не просто в окопі з автоматом. Це сучасна зброя, дрони, артилерія, далекобійна зброя, це авіація, без прикриття неба, як можна штурмувати, йти вперед. І лідери це знають. І тому це такі, знаєте, політичні ігри. А вже ж, зрозуміло, що чим молодша людина, тим вона фізично сильніша. Але для мене дуже важливо зберегти життя наших людей, зберегти життя нашої молоді. І тому дуже важливо передусім звертати увагу на технологічність армії, а не на вік військового, чесно. Все ж таки технологічність сьогодні – це номер один. Війна – це інша історія, це не Перша світова, це не рукопашний бій. Це бій зброї, бій інтелекту, бій технологій. І на це треба давати дозволи, давати гроші, партнери давати повинні ліцензії. Я так важливо, я так вважаю.
Ну а далі також поговоримо про рашистів на території нашої держави, а саме про те, що кількість солдатів Ерефії в Україні за рік, на жаль, значно зросла. Тож про які цифри йдеться мова, говоримо з вами далі. Ситуація на лінії фронту напружена, кількість російських угрупувань військ в Україні постійно зростає. Інтенсивність війни зростає як за масштабом, так і за чисельністю військових. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю Ле Монде.
Розповів головком, цитую його пряму мову, чисельність російських військ постійно збільшується. Цього року, за нашими оцінками, на українській землі перебувають На українській землі перебувають додатково сто тисяч російських солдатів, розповів головком. Ну і ще також, за словами Олександра Сирського, конфлікт досяг такого технологічного рівня. Знову ж таки, бачимо, що як і Володимир Зеленський, так і головком Олександр Сирський говорить про те, що дійсно ця війна, це повномасштабне вторгнення, яке розпочали рашисти, воно є зовсім іншого рівня, воно не схоже ні на одну війну, яка була напередодні, в світову в цілому. Ну і звісно, що ця війна, це повномасштабне вторгнення, дійсно це технологічний рівень. Що тепер ми можемо говорити як про протискання технологій, так і про протистояння Збройних сил. Саме це, каже Сирський, значно вплинуло на тактику, яку використовують війська на полі бою. Наголосив головнокомандувач Збройних сил, цитую пряму мову, наша головна мета в захисті – завдати противникові максимальних втрат на полі бою і знищити його військовий потенціал у глибині його територій. Ну і дійсно бачимо, що рашисти намагаються застосовувати постійно якісь нові техніки, нові тактики. І знову ж таки, хоч і говоримо про те, що для рашистів їхні військовослужбовці – це просто гарматне м'ясо, але, на жаль, інтенсивність від цього на полі бою їхньої активності не зменшується. Військовослужбовців хоч багато, в них і двохсотиця, трьохсотиця, але все ж таки вони залишаються, тим паче тепер в них є їхні дружбани, так би мовити, з ка ен де ер військовослужбовці. Тобто дійсно бачимо, що хоч і багато їх ліквідують наші Збройні Сили України, але, на жаль, все одно їх багато і залишається. Ну і далі також поговоримо ще і про можливі наступи рашистів, які зовсім скоро прогнозуються. Знову ж таки, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський прокоментував про те, що нам потрібно було зірвати наступ на Харків та Суми, росіяни не залишали вибору. Так він коментує саме ситуацію і операцію, спецоперацію Збройних сил України в Курській області. І також дописує про те, що це дозволило зменшити російський наступальний потенціал та знизити кількість атак на цих напрямках. Дійсно бачимо, що від шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року розпочався цей наступ на території рашистів, саме мова йде про Курську спецоперацію. І дійсно бачимо, що там досить такі активні наступальні дії були як з боку, так з боку рашистів, як з боку наших Збройних сил України, тому що дійсно розуміємо, що це дуже гарний обмінний фонд на наші землі. І знову ж таки, як коментував головнокомандувач Сирський цю ситуацію про те, що потрібно було зірвати наступ на Харківщину та Сумщину, тому що рашисти і там, на жаль, дуже активно ведуть свої бойові дії. Бачимо, що у наших Збройних сил України це вдається дуже-дуже добре.
Окрім того, що живою силою також не, не, не дуже е, малу е, кількість знищених окупантів чинять саме оператори еф пі ві-дронів, які зараз буквально знищують в порох саме цих е, окупантів. І оператори еф пі ві, роль яких у відбитті штурмів е, ну, в основному є допоміжною, має бути допоміжною, іноді вона буває основною. І є відео першої атаки північних корейців на позиції сімнадцятої важкої механізованої бригади та суміжних підрозділів. І наші хлопці, ті ж самі оператори еф пі ві, вони розгромили саме цих корейців. І цей абсолютний розгром у даному випадку був очевидний. Корейців роз... в порох стерли. І е, от відео є по цьому, але ми поки можемо показувати саме е, скріншоти з цих відео. Відео зараз гуляє в соціальних мережах, як в телеграм-аккаунтах, так і в соціальних мережах інших е, засобів масової інформації. Можете теж переглянути е, саме там. Е, Оператори еф пі ві, роль яких у відбитті штурму була основною, стверджують саме в цьому штурмі, стверджують, що вони розвалювали групи противника як в тирі. Під час одного з вилітів екіпаж дев'яносто п'ятої окремої десантної штурмової бригади лише одним дроном уразив групу з чотирьох, ймовірно, корейців. Була кілька, було кілька хвиль наступу на українські позиції, але з кожною наступною хвилею кількість бійців противника, які брали в них участь, зменшувалась. І це не може не тішити. І давайте, як, як справжні українці, як ті, хто підтримує саме Україну, донатити і працювати саме на перемогу.